Сьогодні у випуску «Час пік. Два століття, одна війна». двадцять другого червня в Ужгороді та двадцять третього червня в Мукачеві відкриють унікальну фотовиставку.
Ідея була в тому, щоб провести таку паралель, яка проходить крізь всю виставку між УПА і Збройними силами.
Хто ти майбутній олімпієць? Майбутні олімпійці Мукачева змагалися у спортивних іграх.
Традиційно кожного літа проводимо змагання «Хто ти майбутній олімпієць» серед е, таборів з денним перебуванням в нашому місті.
На Закарпатті евакуювали тридцять підопічних психоневрологічного інтернату та геріатричного пансіонату з Куп'янського та Ізюмського районів Харківської області. Відтепер вони перебуватимуть у відділенні Мукачівського психоневрологічного інтернату у селі Вільшани Хустського району. Завдяки злагодженій співпраці на всіх рівнях евакуйованих осіб зустріли на залізничному вокзалі у Мукачеві та автомобілями Червоного Хреста Закарпаття доставили до закладу. Оскільки це особи, які не можуть обходитися без сторонньої допомоги, область зробила все можливе, щоб забезпечити їх всім необхідним. Зокрема, додатково підшукали персонал для догляду. Під час переїзду, який тривав майже добу, підопічних забезпечили їжею, водою, доглядом. Небезпечну знахідку посеред міста Берегове виявив місцевий мешканець під час проведення земляних робіт. Як повідомили в Де Ес Ен Ес Закарпаття, до служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмета. Металевим сюрпризом виявився сто п'ятнадцятиміліметровий танковий снаряд Другої світової війни. Групою піротехнічних робіт снаряд було вилучено, транспортовано на спеціальний майданчик та знищено. Легковий автомобіль марки «Ровер», що тривалий час був припаркований в центрі міста Берегове на вулиці Богдана Хмельницького, раптово загорівся. Випадкові свідки, побачивши вогонь в салоні, за допомогою вогнегасників вдало стримували вогонь до прибуття рятувальників. Їх справу завершили бійці Де Ес Ен Ес сімнадцятої державно-пожежної рятувальної частини міста Берегове. Суттєво постраждав салон та панель приладів, проте моторний відсік залишився неушкодженим. Хто ти майбутній олімпієць? У Мукачеві традиційно провели спортивний захід серед найактивніших вихованців пришкільних оздоровчих таборів.
Я прийшла сюди стрибати та бігати. Я буду соревнуватися з іншими школами. І мені дуже подобаються літні табори, тому що там весело. Тут будуть проходити різні змагання, плавання, біг, спорт різний, футбол. Потім ми можемо пострибати на тих батутах. І
Мені літні табори дуже подобаються, і сьогодні наш е, табір е, прийшли, хтось іде на футбол, хтось на естафету, а хтось на біг на тридцять метрів. Я йду на біг на тридцять метрів. Я беру на перший раз участь в таких змаганнях, і мені е, дуже е, подобається табір.
Табори мені подобаються.
І я прийшов сюди, щоб виграти перше місце.
Мені подобається тут, і я буду естафети переймати.
Учні молодших класів із п'яти шкіл міста на стадіоні ДЮСШ мірялися силами у кількох дисциплінах. Біг тридцять метрів у двох вікових групах, стрибки в довжину з місця, міні-футбол та естафети.
Традиційно кожного літа проводимо змагання «Хто ти майбутній олімпієць» серед е, таборів з денним перебуванням в нашому місті. Це є ніби продовженням тих малих олімпійських ігор, що проводяться першого червня, День захисту дітей серед дитяч-, дитячих садочків. Ну, сподіваємося, що і такі малі Олімпійські ігри ми зможемо організовувати і вже під час навчального року. Є такі задумки, плани, подив-, постараємося втілити в життя. А ці змагання, вони цікаві тим, що в школах збираються дітки на відпочинок. Заходи спортивні завжди викликають таке пожвавлене зацікавлення.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі. І давай, давай, давай.
У змаганнях з міні-футболу команда ЗОШ номер тринадцять «Енергія майбутнього» здобула перемогу. Друге місце посіла команда ЗОШ номер двадцять «Веселка», а третя – команда ліцею номер шість «Сонечко». На завершення заходу всіх учнів урочисто нагородили грамотами. На Закарпатті у прикордонній зоні запровадили додаткові обмеження. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонної служби. Їх ввели з метою захисту національної безпеки, посилення контролю за дотриманням правил прикордонного режиму та запобігання правопорушеннями на держкордоні України. Тимчасові обмеження запроваджені в прикордонній смузі в межах Берегівського, Хустського, Тячівського та Рахівського районів. У межах прикордонної смуги забороняється провадження робіт, руху транспорту та перебування, знаходження осіб поза межами населених пунктів та доріг, які відсутні в реєстрі автомобільних доріг та ведуть до державного кордону і не забезпечують пересування до встановлених пунктів пропуску через державний кордон та між населеними пунктами в період з двадцять другої години до п'ятої ранку. Зупинка транспорту на узбіччі доріг поза встановленими автомобільними стоянками, яка не пов'язана з технічними несправностями, перевезення в транспортних засобах зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів, використання приладів нічного бачення, тепловізійної техніки, радіостанцій, крім установлених на спеціальній техніці та транспортних засобах спеціалізованого призначення або зареєстрованих у встановленому порядку, використання та здійснення польотів легкомоторних літальних апаратів до закінчення правового режиму воєнного стану. У Держприкордонній службі України додали, що обмеження не поширюються на посадових чи службових осіб державних органів, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, органів цивільного захисту, військовослужбовців Зе Се У та інших військових формувань, працівників комунальних служб, екстреної медичної допомоги, суб'єктів державної та комунальної власності з метою виконання покладених на них повноважень.
Два століття – одна війна. Саме під таким гаслом в Ужгороді та в Мукачеві відкриють фотовиставку, мета якої – розповісти про боротьбу українців з російським загарбницьким режимом, який триває досі. У стінах Закарпатської ОВА під час брифінгу організатори розповіли основну мету відкриття виставки.
Ідея виставки з'явилася в дві тисячі сімнадцятому році на честь сімдесятип'ятиріччя створення УПА. Ідея була тодішнього керівництва організації, зокрема Василя Дубового, який зараз теж в лавах З С У. От, і ідея була в тому, щоб провести таку паралель, яка проходить крізь всю виставку між УПА і Збройними силами. Відповідно, там навіть кожен слайд, він представляє якусь частину військового життя, як це було в УПА і як це було, ну, як це є зараз в З С У.
Насправді виставка не втратила актуальності, і в нас в планах навіть її продовження і допрацювання світлинами вже сьогодення і сучасної повномасштабного вторгнення. А також показ їх по інших містах України, а також і за кордоном. Тому закликаємо вже зараз жителів Ужгорода та Мукачева прийти і подивитися виставку в цьому форматі. От, провести для себе ці аналогії, подивитися, як живуть наші військові зараз, тому що ситуація майже не змінилася.
У фотовиставці поєднано сучасні документальні світлини російсько-української війни авторства військового кореспондента Максима Левіна та архівні фото часів визвольних змагань Української повстанської армії.
Чим важлива ця подія? Це виставка. Виставка, вона пересувна і вона дуже цікава тим, що ми зможемо потрапити не тільки в історію, а поринути з історії сьогодення від УПА до Збройних сил України, і ми зможемо переглянути цікаві фотороботи Максима Левіна, кореспондента військового, який загинув.
Українцям потрібно знати історію своєї держави. Основна мета виставки. Українська повстанська армія у двадцятому столітті та Сили оборони України сьогодні – це відповідь нескореного народу за право бути собою. Дізнатися більше про століття нашої боротьби з російською окупацією закарпатці зможуть вже незабаром на виставці «Два століття. Одна війна», яка відбудеться двадцять другого червня в Ужгороді та двадцять третього червня у Мукачеві.
Увірвався в будинок пенсіонерів та пограбував. Поліція Ужгородщини затримала підозрюваного у грабежі. На лінію сто два зателефонував шістдесятичотирирічний місцевий мешканець міста Чоп та повідомив, що до його будинку проникла невідома особа та вдарила його товариша. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції номер один Ужгородського районного управління поліції. Правоохоронці провели першочергові заходи та з'ясували, що до скоєння злочину причетний двадцятидвохрічний місцевий мешканець, який наразі відбуває умовний термін покарання за майнові злочини. Встановлено, що зловмисник проник до будинку, в якому проживають двоє пенсіонерів. Після того, як його помітив сімдесятиоднорічний мешканець будинку, зловмисник вдарив його в область грудної клітки, а після відкрито заволодів грошима іншого, потерпілого шістдесятичотирирічного чоловіка з інвалідністю. Поліцейські оперативно розшукали та затримали грабіжника. Його помістили в ізолятор тимчасового тримання. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. В Ужгороді поліцейські затримали зловмисника, який обікрав місцеву жительку. До поліції надійшло повідомлення від тридцятиоднорічної мешканки Ужгорода про те, що невідома особа обікрала господарське приміщення її будинку. На місце події прибула слідчо-оперативна група, працівники якої провели всі необхідні першочергові слідчі дії. Встановлено, що вночі сторонній чоловік проник на подвір'я приватного будинку заявниці та вкрав з господарського приміщення велосипед та інше майно. Оперативники кримінальної поліції Ужгорода опрацювали запис найближчих камер відеоспостереження та одразу встановили зловмисника. Ним виявився дев'ятнадцятирічний ужгородець, який вже раніше притягався до відповідальності за вчинення злочинів. Поліцейські швидко затримали фігуранта та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєння затриманому загрожує позбавлення волі до вісім років. В Ужгороді знову працює велопатруль, який забезпечуватиме порядок у громадських місцях, зокрема у парках, скверах та пішохідних зонах Ужгорода. У зв'язку із покращенням погодних умов поліцейські їздитимуть не лише на авто, а й на екологічному транспорті. З-поміж основних обов'язків патрульних – забезпечення охорони громадського порядку та публічної безпеки. Крім того, інспектори велопатрулю виїжджатимуть на ті виклики сто два, куди на велосипедах дістатися легше, ніж на авто. Загалом період їхньої роботи триватиме із червня до кінця жовтня або до погіршення погодних умов.